На сьогоднішньому уроці ми повинні з вами з'ясувати поняття про дисперсні системи, з'ясувати, що таке колоїдні та істинні розчини, вивчити поняття суспензії, емульсії, аерозолів і піни, навчитися відрізняти один від одного та приводити приклади. Все, що нас з вами оточує, це фізичні тіла. Фізичні тіла, в свою чергу, складаються із речовин. Адже ви знаєте, що речовин абсолютно чистих, ідеально чистих речовин не існує. Тобто вони всі знаходяться у вигляді суміші. Суміші – це є певна система з двох і більшої кількості компонентів. І за своїм зовнішнім виглядом вони поділяються на однорідні і неоднорідні. Однорідні – це такі, в яких за, навіть за допомогою мікроскопа не можна побачити її компоненти. І такі системи називаються гомогенними. Неоднорідні, у яких компоненти видно навіть неозброєним оком. Такі системи називаються гетерогенні, тобто неоднакові. Отже, гетерогенні системи або неоднорідні системи, їх ще називають дисперсними системами. Це такі системи, які складаються з мінімум з двох фаз, що хімічно не взаємодіють одна з одною і відрізняються практично повною взаємною нерозчинністю. Дисперсна система також складається з двох частинок. Це дисперсна фаза, це речовина у вигляді дрібних твердих кристаликів, крапель рідини, бульбашок газу, які рівномірно розподілені в об'єми іншої речовини. І ось така інша речовина називається дисперсійне середовище. На прикладах розглянемо, що ж являють собою дисперсні системи. Дисперсні системи, в залежності від дисперсної фази з дисперсійного середовища, можуть уявляти собою піни, до прикладу. Це можуть бути як рідкі речовини, так і тверді речовини, в яких газоподібна речовина розповсюджена рівномірно між рідиною або твердою речовиною. Суспензії. Прикладом її може бути суміш піску і мулу у воді. Можуть бути аерозолі, приклад також дисперсної системи, в якій дисперсною фазою є рідина, дисперсним середовищем є газоподібна речовина. Також емульсії. Природним таким ось прикладом дисперсної системи саме емульсії є молоко.